Фахівці із соціальної роботи Хмельницького міського центру соціальних служб – надійна підтримка для людей та сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Провідники, що допомагають долати тернистий шлях для збереження родин.
Ми здійснюємо соціальний супровід сімей, які опинились в складних життєвих обставинах, допомагаємо з працевлаштуванням, оформленням документів, слідкуємо, чи в належних умовах виховуються діти.
Залучаємо дорослих з таких родин до зустрічей з психологами, роботи в корекційних групах, аби допомогти долати залежності та змінити їх життя на краще.
Ми постійно підтримуємо зв'язок із опікунами, патронатними сім'ями, дитячими будинками сімейного типу. Наше завдання – підтримати тих, хто взяв на себе обов'язок виховання дітей.
Велику увагу приділяємо сім'ям вимушених переселенців, допомагаємо адаптуватись на новому місці та відчути себе як вдома у нашій громаді.
Серед професійних завдань фахівців із соціальної роботи і перевірка цільового використання коштів державної допомоги при народженні дитини. Це допомагає виявити сім'ї, які потребують сторонньої допомоги, з подальшим взяттям їх під соціальний супровід.
Разом із психологами центру реалізуємо програму для кривдників, щоб змінити насильницьку поведінку на ненасильницьку.
Також у центрі ми здійснюємо оцінку потреб сім'ї для встановлення статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів.
Для зручності клієнтів обробку документів та прийом заяв ми здійснюємо в єдиній інформаційній системі соціальної сфери. Аби замовити послугу ви могли онлайн.
Інформаційно-просвітницька робота – ще одна важлива складова нашої діяльності. Разом із партнерами організовуємо пізнавальні зустрічі для студентів, учнів та жителів нашої громади.
Фахівець із соціальної роботи – професія добрих справ. Чекаємо вас за адресою: вулиця Кам'янецька, тридцять вісім, Хмельницький міський центр соціальних служб. Працюємо всі, щоб допомогти кожному.